Всім привіт! Е, Ми приїхали в Карпати ще дуже давно. А, ну як дуже давно, два дні тому. Зараз ми в Буковелі. Сьогодні е, нас чекає багато цікавих пригод.
Ну що, сину, як відчуття?
Круто!
Не лячно було?
Ні, було дуже круто!
Швидко?
Там фото дають.
Да? Продають. Я тебе за фото. У мене відосик з тобою є, як ти заїхав. <laughs> Відпускай гальма.
Я взагалі е, не гальмував.
Не гальмував взагалі?
Взагалі.
Все, відстібайся, ти приїхав. Вихід на ходу. Ну що? Які враження?
Круто, супер, пупер, круто! Ми в Карпатах.
Що було прикольніше, тролі чи ця штука?
Ця штука.
Да? Тролі по прямій — це така собі історія.
А ні, вони теж дуже круті. Тролі по прямій дуже теж круті. Але це мені сподобалось більше, тому що там така швидкість була, е, та і я нікого навіть не побачив, коли їхав. Тому я е, міг е, відпускати гальмо і взагалі не гальмувати.
Круто.
Але один раз, коли там був різкий е, поворот вверх, мені отак треба було робити, щоб їх натиснути, тому що я не дуже великий. Та я випадково один раз е, віджав їх.
Угу.
Просто тому, що сильно підкинуло. Тому випадково один раз віджав. Трошки.
А ну давай. Скелелаз. Що, не лячно?
Як ти казав, болдеринг. Пам'ятаєш твій болдеринг?
Мій хто?
Болдеринг, який ти придумав.
А, болдерінг, да.
Повернути, мабуть, треба. О, бач. Що, тут складніше? Не падай, тримайся. Не біжи, впадеш.
Не впаду я.
<laughs> Тепер ти канатоходець. Щось ти не можеш стояти на ногах.
Хочеш, щоб я просто без рук сидів. Якщо без рук, я не вмію.
На скейті повітряному. Тому що треба тиснути позаду, а не попереду.
А, окей.
Треба ось сюди тиснути, да. Отак, да.
Все, улетай.
Геній абсолютний.
Пальчик, пальчик.
Пальчики, пальчики, да. Пальчики гудять. Тут незручно через те, що вони стають коротші. І потім в кінці треба вибиратися фактично на цю. Гой, да? Да. <laughs>
Ой, нет.
Гой, ні? Окей. Дивись, не злітай. Головешечко, обережничко. Наступна щеблинка.
Э, трос!
Пройде, не хвилюйся за нього.
Він не тягнувся.
Молодець.
З розгону. Ну що, як враження?
Круто.
Дуже складно було чи не дуже?
Тільки одне дуже складно було.
А інше що, все легко?
Да.
На easy?
Да.